Зараз наступна доповідь називається «Розбудова резильєнтності та подолання травматичного стресу. Інтегративний мультимодальний підхід». Докторка медичних наук, клінічна дослідниця за сумісництвом, членкиня Королівського коледжу лікарів Канади. І це далеко не всі регалії. Отже, міс Рут Ланіус.
All right. Good afternoon, everyone. It's a real honor to be here.
Отже, всім доброго дня. Для мене велика честь бути тут.
I look forward to really continuing from this Monica and continuing on the
І я з нетерпінням очікую на можливість продовжити прекрасну презентацію від Моніки
integrative interventions.
і розповісти про інтегративні методи інтервенції.
I'm just going to share my screen. It says disabled participant screen sharing.
Я зараз поділюся екраном.
If you would just allow me to share my screen, that would be amazing.
Я попрошу допомогти мені технічну команду. Прошу дозволити мені ділитися екраном.
Here we go. Excellent.
Чудово, працює.
All right, we're going to talk building resilience and traumatic stress, and really building on the previous speaker, about an integrative multimodal approach.
Отже, ми поговоримо про побудову стійкості і подолання травматичного стресу. І я продовжу трохи те, про що говорила попередня доповідачка, про мультимодальний підхід.
And I would fit this into a strength-oriented approach like you just heard about from Monica.
І я хотіла би тут дійсно продовжити те, про що щойно говорила Моніка.
Of course, people in Ukraine really have shown us how to build resilience, how to overcome stress.
Звичайно ж, я переконана, що українці та українки безумовно нам вже показали, як долати стрес, як будувати стійкість.
And I'm really humbled by how you've dealt with this incredibly difficult situation.
І ми всі абсолютно в захваті від того, як вам це вдається.
So let's talk about the many phases of trauma, because I think when we talk about this integrative treatment approach, we have to really keep in mind many phases of trauma, as you know better than anyone.
Я хотіла би поговорити насамперед про багатоаспектну природу травми.
And so when we're treating trauma, we're treating multiple problems, right?
Тому що, як ви знаєте краще за всіх, коли ми працюємо із травмою, то ми працюємо із різними проблемами, правда?
Post-traumatic stress, depression, substance use, chronic pain, anxiety disorders, eating disorders, and dissociative disorders.
Посттравматичний стрес, депресія, використання наркотичних речовин, хронічний біль, тривожні розлади, розлади харчової поведінки, дисоціативні розлади.
But of course, also moral injury, spiritual problems, and many other associated social problems.
Але, звичайно, також є духовні проблеми, фізичні проблеми і різні пов'язані з ними труднощі.
So patients are truly complex.
Коли ми працюємо з пацієнтами, у них зазвичай дуже непроста ситуація.
And I will try to capture how we can embrace complexity in the next 20 minutes.
І я спробую відтворити, як ми можемо працювати із цією складністю протягом наступних 20 хвилин.
And so when we think about Treatment options, I think we think about them in two arms, right?
Коли ми говоримо про опції роботи в рамках психотерапії, то у нас є дві такі великі гілки.
We have a psychotherapy arm, and a summary from Monica about that, how to use psychotherapy, trauma, really including many, many modalities, which I would support 100%.
У нас є, зокрема, психотерапія сама по собі, і ми щойно від Моніки детально почули про те, як, власне, працює психотерапія.
And then we also have pharmacotherapy.
Я цілком підтримую її підхід, і в нас також є фармакотерапія.
And often I see, and I'm sure you find this as well, pharmacotherapy can help individuals engage in the psychotherapy better.
Я впевнена, що ви самі не раз спостерігали, що фармакотерапія може дійсно допомогти людям отримати кращі результати від психотерапії.
And we have to personalize the treatment, right? Some people prefer not to take pharmacotherapy, other people prefer to take pharmacotherapy, and different forms of psychotherapy, I think, are more appropriate for certain people, maybe because of personal preference.
Звичайно, нам потрібно індивідуально підходити до цієї роботи. Одні люди віддають перевагу тому, щоб не використовувати фармацевтичні речовини, інші, навпаки, віддають їм перевагу.
So I think we really have to respect those personal preferences.
Тобто це може бути рішення, яке навіть залежить від особистих рішень пацієнта, і нам потрібно їх поважати.
So our treatment targets include not just, of course, the post-traumatic stress symptoms, but all comorbid difficulties, chronic pain, substance use, dissociation, depression, and
Що стосується наших цілей лікування, тобто що ми хочемо вилікувати. Ми працюємо не лише із конкретними симптомами, а й з додатковими розладами, дисоціацією, депресією, використанням наркотичних речовин тощо.
and associated behaviors, right? And often traumatized clients are unable to leave the house if they're severely
І також із пов'язаними з цим видом поведінки ми також працюємо. Іноді, якщо у людей дуже складний стан, вони не можуть вийти з дому, або вони не можуть активно взяти участь у терапії, вони не можуть говорити.
or they have engaged, not able to engage in therapy, right? They don't want to talk, and I see this with a lot of veterans, they're not ready to engage in talk.
Я це часто спостерігаю серед ветеранів.
So we have to help them actually get ready to participate in therapy.
Вони не готові розмовляти. Нам треба їх підготувати навіть до самої по собі участі в терапії.
Then there's disability, and that's often comorbid with physical problems as well.
Часто є також непевний рівень інвалідності, тому що люди, як ми знаємо, особливо в цих обставинах, які ми обговорюємо, можуть втратити кінцівки, у них може бути загальна інвалідність.
So often individuals have lost limbs, and so that contributes to overall disability. And of course, quality of life. We really want to increase quality of life of our patients.
І, звичайно, йдеться нам про якість життя. Ми хочемо підвищити якість життя наших пацієнтів.
So let's quickly talk about pharmacotherapy.
Давайте коротко поговоримо про фармакотерапію.
And I'll just give you a summary. I've given you some references as well that you can look up, and I can send them to Olga who can distribute them.
Я вам коротко про це розкажу, я вам також склала список джерел, на які ви можете подивитися, і я їх відправлю Ользі, яка вам може їх відправити.
So the first line treatment, I think, for trauma-related difficulties, especially if PTSD and depression are present, are serotonin-specific reuptake blockers.
Першочерговою терапією для ПТСР і депресії це
And we have randomized controlled trials for paroxetine, sertraline, and fluoxetine to be superior to placebo.
медикаменти, які блокують серотонін, і рандомізований контроль проводився на дослідження пароксетину, сертраліну і флуоксетину як в якості плацебо.
Here we also know that the veteran population is usually more difficult to treat. So I think especially when we're dealing with veterans, we have to think more and more about what multimodal treatment approaches we can use.
Працюючи з ветеранами, ми маємо брати до уваги різноманітні підходи терапії.
But I think a serotonin-specific reuptake blocker is a good place to start.
Але я думаю, краще всього розпочати
Start low and go slow. And often that can increase energy a little bit, improve sleep,
із тими медикаментами, які блокують виробітку серотоніну, ті, які покращують сон, і ті, які допомагають людям краще залучатися в терапію.
and really help the person participate more in therapy. I always try to set expectations as well when Starting to engage in medication treatment.
Ми важливо також виставляти очікування з людиною, яка включається в терапію.
Often people think, I'm going to take a pill and it's going to solve 100% of my problems.
Бо часто люди думають, що якщо я прийму чарівну таблетку, це вирішить всі мої проблеми.
As we know, that's not the case, right? So really setting those expectations that, anywhere from 10 to 30% improvement is a good result, and that unlikely one pill will fix all problems.
Ми знаємо, що насправді так не буває. Насправді важливо виставляти для себе, для людини очікування, і навіть якщо покращення на 10-30%, це вже хороші результати. І навряд чи медикаменти вирішать всі ваші проблеми.
We have studies showing the PTSD symptom reduction, for example, with Paxil here, and you can see that it decreases re-experiencing, avoidance, numbing, and hyperarousal symptoms.
Дослідження показують зниження симптомів ПТСР. Ми бачимо, що
So this is an example of paroxetine.
такі медикаменти знижують тривожність, зокрема, наприклад, це пароксетин так впливає.
Here's an example from a good review that's very comprehensive, that's coming out next year.
Тут у нас приклад хорошого дослідження, яке вийде наступного року.
It's available online already, and it shows the medications that are most used in trauma-related disorders, specifically post-traumatic stress disorder.
Вже ці результати є наявними онлайн. Тут показано ті медикаменти, які найчастіше використовуються для стресових розладів ПТСР.
And you can see that the serotonin-specific reuptake blockers are very popular.
І ви бачите, що часто досить популярними є медикаменти, які блокують виробітку серотоніну.
The serotonin noradrenaline reuptake inhibitors are also popular, venlafaxine and duloxetine, and they also have a good effect on chronic pain in some patients.
Ми бачимо, що також часто використовують дулоксетин, і вони є хорошими для лікування хронічного болю у пацієнтів.
So that's important to keep in mind. Also, the older medications, the tricyclic antidepressants, imipramine, zipramine, amitriptyline, and nortriptyline can be very effective, especially when we have significant symptoms of depression present as well.
Важливо про це пам'ятати. Трициклярні антидепресанти також можуть добре впливати, особливо коли є конкретні присутні симптоми депресії.
And then, we have other antidepressants like mirtazapine, which is usually given at bedtime and can help people to sleep as well.
Ви знаєте, що є інші антидепресанти, як міртазапін, які допомагають людям, зокрема, спати.
Trazodone is an old antidepressant and is a good sleeping aid in people who have difficulty sleeping, which is, of course, most individuals with post-traumatic stress.
Тразодон – це старий антидепресант, він добре допомагає людям заснути, особливо тим людям, які мають проблеми зі сном. Це часто буває у людей, які переживають ПТСР.
The antiadrenergics are also helpful, especially when there's a lot of arousal, right?
Антиадренергіки, вони застосовуються часто у людей, які чекають на якусь травматичну подію, чекають, наприклад, там, на те, що бомба вибухне.
When you're always waiting for the next bomb to hit, using, for example, propranolol or clonidine may be helpful. Prazosin, I know a lot of us use for relieving nightmares, and in some patients that works quite well.
Пропранолол може бути ефективним для цього. Празосін хороший для лікування людей, які переживають нічні жахи, і він знижує кров'яний тиск.
We have to watch that it can lower blood pressure. And then the antipsychotics are often used, especially in people who have significant hyperarousal and who have trouble being in the here and now.
Часто медикаменти, які часто у людей, які мають проблеми зі слухом, наприклад, використовуються ось
Also, some anticonvulsants can be used to modulate mood. The benzodiazepines, I would caution against.
антипсайкотики.
They've been shown to worsen post-traumatic stress.
Я була би обережною із використанням диазепаму
If I would use them, I would only use them short term, also because of their addictive potential, and especially if somebody's using alcohol or other drugs, it can be problematic as well.
і використовувала б його тільки на нетривалий період через те, що він через те, що він викликає звикання, і це особливо може бути проблемою у людей, які мають алкоголізм.
So these are just some examples. And then, of course, we can combine the medications as well, and we can look up online what combinations are safe, especially if you have multiple problems.
Це тільки окремі приклади того, які можна використовувати медикаменти, їх можна комбінувати і потрібно, звісно, потрібно вивчати, які з них є безпечними, особливо якщо у людини є численні проблеми.
Here's also an example, and these are the Canada treatment guidelines, just listing the level of evidence for each drug.
Це поради, які використовуються в Канаді для лікування.
And this is something that you can use as a reference later on.
Тут список медикаментів і як їх використовувати.
We've spoken about use of antipsychotic drugs, really used for difficult to treat cases with significant hyperarousal and a lot of dissociation that cannot be in the present very much.
Можете потім ознайомитися з цим. Ми спілкувалися, ми говорили про використання антипсихотичних ліків, які допомагають у випадках гіперзбудження із тими людьми, які не відчувають зв'язку з реальністю.
So it can help individuals actually come back to the present.
Такі медикаменти допомагають повернути людину в реальність, але вони можуть впливати на метаболізм.
But we really got to watch for the metabolic syndrome, right? The increase in weight gain and the associated diabetes and high blood pressure.
І також вони асоційовані з діабетом і високим кров'яним тиском.
Here's just an example of how risperidone augmentation and atypical antipsychotic can further increase the improvement with an SSRI.
Тут є приклади того, як респерідон впливає на
But again, they don't come with side effects.
покращення людини із психічними, психологічними розладами, але нам треба бути дуже обережними з використанням цих препаратів, звісно, і виключити їх одразу ж, коли людина вже не потребує їх.
So we have to be very careful and try to decrease them and discontinue them when they're no longer needed. Other treatments, we've talked about prazosin for nightmares.
Ми говорили про інші медикаменти, празозин під час нічних жахів, пропанол використовується у людей з ПТСР, але також його можна використовувати для зниження гіперзбудження, для того, щоб людина почувалася більш безпечно і присутньою.
Propranolol hasn't shown to be effective in the prevention and treatment of PTSD, but sometimes can be used to decrease significant hyperarousal and just get the person to feel a little bit more settled and in the present. Nabilone is a synthetic cannabinoid, and it has been shown in a couple of studies to be effective in reducing trauma-related nightmares.
Набілон – це синтетичний канабіноїд, і в кількох дослідженнях показано, що він допомагає знизити кількість нічних жахів у людей із травмами.
So especially in individuals that haven't had an effect with prazosin or trazodone or an atypical antipsychotic such as quetiapine, nabilone may be one option.
І його можна використовувати в комбінації із іншими медикаментами також.
We're also hearing more about psychedelic-assisted psychotherapy, and we have some evidence for MDMA-assisted psychotherapy in PTSD.
Ми часто чуємо про психоделічну терапію, зокрема терапією МДМА у людей із ПТСР.
I just really want to stress that this has to be done very carefully and that the patient really has to be prepared what to expect.
Я хотіла би наголосити, що така терапія має відбуватися дуже уважно, люди мають бути готовими до того, що вони переживуть.
And I think the integration After the psychedelic assisted psychotherapy session is probably one of the most important components of this therapy.
І ми маємо говорити про інтеграцію людини після такої психоделічної терапії. І це надзвичайно важливий аспект такої терапії.
So these psychedelics can bring up some really painful material, and that then needs to be integrated with the individual in several psychotherapy sessions following the treatment.
Психоделіки можуть викликати дуже болючі спогади, і їх потрібно інтегрувати з людиною у психотерапевтичних сесіях після
Otherwise, I think the individual can become destabilized.
терапії психоделіками.
Same with ketamine.
Тільки тоді це можна використовувати.
That is a dissociative anesthetic and has been shown to have some effect for PTSD, but also treatment-resistant depression, which I think is very common in traumatized individuals.
Кетамін – це дисоціативний анестетик, і він проявляв свій вплив на людей із ПТСР, а також як лікування людей зі стійкою депресією.
And here again, we need sessions to integrate the experience with the ketamine because the ketamine can bring up a lot of painful things.
Отже, і тут нам важливо мати психотерапевтичні сесії для того, щоб інтегрувати людину через те, що кетамін може приносити багато болючих спогадів.
And then also we have some decent evidence for naltrexone for dissociative symptoms. There was just a recent review.
І я хотіла також поговорити про налтрексон для дисоціативних симптомів, коли людина не є присутньою, вона не може пропрацювати інформацію, і налтрексон в такому випадку допоможе у лікуванні людини.
And individuals who can't be present, and often when you can't be present, you can't process information very well either. And so using naltrexone can be very helpful to treat dissociation as well. And again, here you have to start low and go slow because different patients tolerate different doses.
Але нам потрібно починати з низьких доз, тому що різні пацієнти по-різному переносять це.
I briefly want to talk about pharmacotherapy for chronic pain.
Хочу коротко поговорити про фармакотерапію як лікування хронічного болю.
We've already mentioned that the serotonin noradrenaline reuptake inhibitors such as venlafaxine and duloxetine can be helpful.
Наприклад, медикаменти, які блокують серотонін, це венлаксафін і дулоксетин.
There's increasing evidence for low-dose naltrexone as well, around 4.5 milligrams, and this can reduce inflammation as well that we see, I think, in the brain and the body in individuals who've been traumatized.
Низькі дози налтрексону також допомагають із запаленням, яке відбувається як в тілі, так і в мозку травмованої людини.
And I think the inflammation actually leads to a lot of symptoms that we see in the aftermath of trauma.
І запалення призводить до великої кількості симптомів, які ми бачимо у людини в результаті травми.
Gabapentin, anywhere from 300 milligrams to around 3,000 milligrams, can also be helpful for nerve pain.
До 3000 міліграмів габапентину може бути корисним для лікування страху.
And gabapentin can also be helpful to treat intense anxiety. So there's also some evidence for pharmacotherapy with traumatic brain injury, and I think traumatic brain injury is something that we all struggle with and can really complicate the symptoms that we see: PTSD, depression, dissociation, chronic pain.
Ми знаємо про різні способи лікування травми мозку. Ми часто бачимо такі симптоми, як ПТСР, дисоціація, хронічний біль.
So we haven't had much pharmacotherapy to intervene with traumatic brain injury, but there is a meta-analysis from the Chinese group that shows that naloxone, so similar to naltrexone in terms of mechanism, it blocks the opioids, actually has some positive effects on traumatic brain injury, both in reducing the Glasgow Coma Scale and also in getting People to be more awake earlier.
Ми не часто використовуємо у таких травмах фармакотерапію, але китайська група дослідників вивчала це питання, і вона говорить, що налтрексон, зокрема, блокує опіоїди і має вплив на травмований мозок. Таким чином, даючи людям змогу бути більш присутніми в реальності.
So I think that that's an important medication to be aware of for traumatic brain injury.
І про це треба знати під час лікування травм.
I don't know why it's not spoken about more. And in the animal literature, it also shows that it can reduce actually scar tissue formation.
Також ми знаємо, що це допомагає зменшити
So with all the medications, start low and go slow.
шрами. Ми повинні пам'ятати, що з усіма медикаментами ми маємо починати із низьких доз і просуватися повільно, щоб подивитися на те, як наші пацієнти будуть реагувати, і потім збільшувати вже дозу, якщо потрібно.
And as we know, we watch for how our patients react, and then we dose accordingly. I want to mention a few side effects that we're not talking about enough, in my opinion. One is emotional numbing, especially with the newer antidepressants.
Ми недостатньо говоримо про побічні ефекти.
A lot of people can experience emotional numbing, especially at the higher doses.
Це емоційне занеміння. Люди, які
So I think that's something important to ask about.
можуть відчувати це емоційне заніміння, особливо приймаючи високі дози, про це треба завжди пам'ятати.
Also, in few cases, we see increased emotional dysregulation after some antidepressants.
Інколи ми спостерігаємо підвищену емоційну дисрегуляцію, коли людина починає
And so when we start an antidepressant and our patient becomes more dysregulated, it's important to keep in mind that sometimes in a few cases, the antidepressant can do this.
приймати антидепресанти. Про це важливо пам'ятати, що в окремих випадках антидепресанти можуть це спричиняти.
And of course, we all know about the withdrawal symptoms, and it's so important that we educate our patients around that, and that whenever we discontinue the antidepressants, we do it very slowly.
І ми всі знаємо про симптоми відмови. Нам важливо навчати, повідомляти про це нашим пацієнтам, що як тільки вони хочуть зійти з антидепресантів, це треба робити дуже повільно.
And even when we do it very slowly, as you know, some patients still have tremendous difficulty withdrawing from the SSRIs and the SNRIs.
І навіть коли пацієнти
And sometimes giving Prozac 20 milligrams while you're withdrawing can be very helpful because Prozac has a longer half-life, so it can help people to come off the medications much quicker.
припиняють лікуватися антидепресантами, вони відчувають певні ускладнення, пов'язані з цим. Саме тому, якщо, наприклад, ми говоримо про Прозак, він може допомогти людям швидше припинити використовувати антидепресанти.
And that's in the literature, you can find that. So we've talked about the first arm of treatment, which is pharmacotherapy, which is, I would say, really a stage 1 treatment, stage 2 and stage 3, but it can really help us to engage in the psychotherapy with our patients in a much more deeper way.
Про це треба теж поговорити. Ми поговорили про фармакотерапію як одну із рук лікування. Така терапія може допомогти нам включитися у психотерапію пацієнта на більш глибокому рівні.
So we have several psychotherapies found effective in controlled trials in PTSD, prolonged exposure, cognitive processing therapy, and eye movement desensitization.
Отже, було проведено кілька випробувань психотерапій.
These are just three examples.
Це три приклади таких: пролонгована експозія, когнітивно-процесуальна терапія і
We know from the literature, however, that they only work in about 50% of patients. And I think this is why it's so important that we think about adjunct treatments and a multimodal treatment approach.
І коли ми вивчаємо різні підходи, треба пам'ятати про це.
And of course, in order to really delve into the trauma and really deal with the trauma, we need to be aware of what we feel, and we need to be able to regulate our emotions enough so this doesn't really blow us out of the water.
Коли ми працюємо із травмою, потрібно пам'ятати, що ми відчуваємо, для того, щоб це лікування нас просто не вирвало в
And so I think that's critical, and that's why we need a lot of stabilization skills, as we heard from Monica, in stage one.
якийсь абсолютно інакший стан. Саме тому потрібно навчати пацієнта стабілізуватися.
So we can report back what we're feeling, and we can have some capacity to regulate intense arousal.
Пацієнт має звітуватися про те, як він відчуває, і ми маємо таким чином регулювати інтенсивність лікування.
And here I think mind-body treatments are incredibly important.
Лікування
And I really want to get into some of those really briefly here.
мислення і тіла також є надзвичайно важливим.
Deep brain reorienting is a treatment that was recently established by Frank Corrigan.
І глибока реорієнтація мозку також є важливим аспектом.
Our group just published the first randomized controlled trial on this treatment. And this treatment really processes shock and deep visceral emotions in the body.
Таке лікування допомагає пропрацювати шок і глибокі внутрішні емоції в тілі.
And this is the only treatment I know that deals with shock, that response before we experience the intense emotions with the stress or the trauma.
І це єдиний спосіб лікування, який я знаю, долає шок, працює з шоком. Тоді це та емоція, яка йде паралельно із травмою.
And I think especially for individuals who are in Ukraine right now, you experience so much shock from the shelling and the bombings, right?
І особливо враховуючи події, які відбуваються в Україні, люди відчувають шок через розриви бомб.
And so dealing with the shock may enable the processing of the emotions associated with trauma much easier.
І робота з шоком допомагає
And this is what we're seeing clinically.
пропрацювати емоції, пов'язані із травмою, краще.
If we don't process the shock, often we can't fully process the emotions associated with the trauma.
Якщо ми не пропрацюємо шок, ми не можемо повноцінно пропрацювати емоції, пов'язані з травмою.
Trauma-informed mindfulness training, so helping people to be in the present, both in terms of the environment and their body, is critical.
Поінформоване про травму навчання допомагає залучати розум і тіло у лікування.
But again, this needs to be done in a trauma-informed way because it can be overwhelming, right?
Але люди повинні бути, звісно, обізнані про травму і про спосіб її лікування, але різні люди мають різний темп подолання цього, тому ми маємо про це завжди пам'ятати.
So we have to dose it right, and we have to dose it for each patient because each patient can get there at a different pace, and we need to normalize that. Also, trauma-informed yoga can really help us get in touch with what we're feeling.
Йога, спрямована на подолання травми, допомагає людині повернутися, відновити зв'язок із почуттями.
And of course, when we're soldiers, we need to have some of that stoicism, but we also need to know a little bit about what we're feeling because that can guide us to survival quicker.
Для солдатів це часто є важливим, але люди повинні, звісно, розуміти, що вони відчувають, і це допоможе їм виживати.
So yoga can really help improve a sense of mastery as well. Certain positions, for example, like the warrior position, that helps us to feel stronger, and that can help us to really, I think, get a greater sense of mastery, which is so important for our soldiers, for example.
Таким чином, люди, які займаються такою йогою, займають різні позиції, наприклад, позиція воїна, вона допомагає відчути людині себе сильнішою.
I don't have Have a slide on equine assisted psychotherapy, but Monica mentioned it.
У мене немає слайду
And I also really want to stress that in a lot of my clients, soldiers and civilians and first responders, the equine-assisted psychotherapy has been incredibly important in helping them get in touch with what they feel.
про терапію за допомогою коней, але я хотіла би зазначити, що дуже багато моїх клієнтів, як військових, так і цивільних, дуже добре реагували на терапію конями. Вона є надзвичайно важливою і дуже допомагає людям відновити зв'язок зі своїми почуттями.
We don't have a lot of evidence yet, but I think it can be incredibly powerful.
Вона дуже потужна.
Biofeedback, especially heart rate variability training, heart rate variability, the higher our heart rate variability, the more healthy we are medically, and the better we can regulate our emotions.
Біологічний відгук, вимірювання серцевого ритму, наскільки високий є серцевий ритм, чим вище підвищується серцевий ритм, тим біологічно є людина здоровішою, і такий спосіб терапії допомагає покращити ментальне здоров'я.
And so helping people really increase their heart rate variability can improve mental and physical health. Bethany Brand, Hugo Schilke, and I recently developed a treatment for PTSD with high levels of self-harm and dissociation.
Ми нещодавно розробили такий спосіб лікування ПТСР
We called it the Finding Solid Ground program.
із високим рівнем дисоціації
It is an online treatment, and we really collected data around the world, and we're showing some effective treatment results for the most severely ill patient population, including increases in self-compassion, which are so difficult.
і завдання собі шкоди. Ми збирали дані з усього світу, і ми бачимо дуже ефективні результати такого лікування навіть у найбільш важких пацієнтів, включно із відчуттям співчуття до самої себе.
I want to very briefly speak about moral injury because I think that's so important, both in the civilian and the military population, right?
Це дуже, дуже важко досягти цього результату. Коли ми говоримо про моральну травму, моральну шкоду, коли людина сама порушує свої моральні закони, це часто пов'язано з дуже величезною кількістю проблем, як ПТСР, використання наркотиків, духовні руйнування, сімейні конфлікти.
When you've violated your own moral code. And it's associated with so many of the difficulties that we see: post-traumatic stress, depression, substance use, spiritual struggles, family conflict, and anger. So just as a clinician, we need to be aware of the fact that moral injury is present, and it's so difficult for our patients to talk about.
Ми маємо пам'ятати про той факт, що моральна шкода присутня, і дуже важливо говорити про це з пацієнтами.
I remember one veteran telling me, I cannot look anyone in the eye for fear that they will see the stain on my soul.
Я пам'ятаю, як один ветеран сказав мені: я не можу нікому дивитися в очі, бо боюся, що вони побачать ці плями на моїй душі.
So individuals with moral injury often feel torn up inside.
Люди, які мають цю моральну шкоду, вони розриваються зсередини.
And this, I think, leads a lot of our soldiers and civilians actually to become suicidal and commit suicide.
І через це дуже часто і військові, і цивільні можуть накладати на себе руки, і про це теж треба пам'ятати.
So I think it's a key thing to be aware of. There's emerging treatments for moral injury. I've just listed a few, and acceptance and commitment therapy seems to have quite a bit of evidence now.
Є різні способи лікування моральної травми. Терапія прийняття також є досить корисною, але ми не можемо лише когнітивно працювати із моральною травмою, оскільки люди відчувають її фізично в себе в тілі.
But I still want to caution people that we can't just cognitively work with moral injury, because individuals feel it in their body viscerally, they feel torn up inside. And so we need to get at these deeper levels in the body.
Тому нам потрібно спуститися на глибший рівень тіла.
And our group is currently studying deep brain reorienting for moral injury to see whether we can reduce that visceral distress associated with moral injury.
Наша група досліджує реорієнтацію, глибоку орієнтацію мозку для того, щоб знизити ось цей глибинний стрес, пов'язаний із дисоціацією.
Finally, I'm going to talk about neuromodulation. So working with the nervous system More directly. And repetitive transcranial stimulation can be in some complex cases, and we're starting to see some evidence of post-traumatic stress and depression.
Поговорити про нейромодуляцію, більш пряму роботу з нервовою системою. Повторна крізьчерепна стимуляція може бути корисною, і ми бачимо, що у посттравматичному стресі і депресії це вже довело свою ефективність, але я також бачила ефективність цього у складніших випадках, і це дає мені надію на майбутнє.
But I've really seen it work in some more complex cases, which gives me hope. And then neurofeedback, I think I use a lot in my own clinical practice, and I think it's a wonderful treatment in
І нейрозворотний зв'язок також я використовую у своїй власній клінічній практиці.
I think it always needs to be combined with psychotherapy, but especially in the veteran population who can't talk yet, to engage in psychotherapy yet, using the neurofeedback to bring the language online and help treat in relationship by really calming distress in the home, I think can be incredibly helpful.
Для мене це корисний метод роботи із клієнтами, в яких складна травма, особливо серед ветеранів, які ще не можуть належним чином взаємодіяти з терапевтом. Використання цього зворотного зв'язку для того, щоб перевести цю мову в онлайн формат, може допомогти на дуже високому рівні.
And here's a recent meta-analysis that shows a decent effect of neurofeedback on online disorder.
Ось нещодавній метааналіз, який показує, який це може бути корисний метод.
And so this is just a brief journey through some treatments in PTSD.
І це такий короткий
I really, as I talked about, want to promote an integrative treatment that's personalized to the individual.
огляд різних методів роботи із ПТСР, і зі складною травмою. Я особисто завжди підходжу інтегровано до цього питання, я завжди використовую індивідуальний підхід.
And I will end here. I want to thank you for all the work that you do. It's been a pleasure engaging with some of the patients in Ukraine, and thanks so much.
Для мене була велика честь і велика радість попрацювати з фахівцями і фахівчинями з України і сподіваюся, що в нас ще будуть можливості попрацювати разом.
And I hope we can continue our collaboration. Thank you.
Дякую.
Ну, а ми дякуємо цим оплесками Міс Ланіус. Міс Ланіус, thank you very much. Thank you for your time and for your participation in our conference. Thank you.